Передні пружини Lacetti 1.6, 2006 рік, універсал. Часто їх путають, там по розмірах є різні. Оця одна з таких шведських контор, яка робить, можна сказати, найкращі пружини. Так виглядає коробочка. І маємо маркировку. Бачимо Lacetti, воно йде типу як на Lacetti 1.8. Передні пружини. От модель. Там є різні варіанти. Це така універсальна була по розміру підходяща і по ціні. На універсал, на хетчбек і седан там йдуть різні. Виглядає пружина отак, типу конічна. Вона йде сюди спіраллю і верх складається сюди. Значить, там є, можна підібрати в самому каталозі по пружинах в цих, там в описі буде ссылка, можете собі пошукати. Є різні параметри, можна по розмірах підібрати, можна по... Якщо чим пружина грубша сюди, тим вона м'якша буде. Навіть якщо грубший виток, але вона ширша, вона буде м'яка. А чим вужча, типу, тим вона буде жорстча. І собі можете регулювати відповідно висоту, кліренс можна брати чуть довше, але амортизатор теж тоді бажано підбирати чуть більше, щоб він не працював весь час на розрив. Так, по самій цій пружині зроблено якісно, залито все типу гарненько. Є тільки тут якийсь нюанс, я так розумію, що це фабричний, воно підвішується при малюванні саму пружину за це місце. Ну, треба її знизу є от така м'ятинка і збоку. Треба буде чимось її підмалювати перед установкою, бо почне там ржавіти і може потім обламати. Оригінальні пружини по товщині тут 13,5, тут 13,75 на 0,25 мм більші. По довжині вони чуть-чуть більші будуть і так, бо це стара, це нова. І основна відмінність це от в витку. Тут починається однаково, тут виток тут закінчується, а на цьому йде ще фактично десь на 1/4 більше. Відносно оригінальних пружин, ця зроблена на пів витка більше, відповідно, треба буде звернути увагу на це при установці. Видно, звідки починається і куди закінчується від оригінальних цих. Але по ціні і по якості це такий оптимальний варіант. Можу ще цю також показати, що це такий нюанс при виробництві, що це не є косяк одної пружини, той же самий значок на іншій. Є чуть менші пружини, є чуть більші по розміру.